Добрий вечір.
Всім доброго вечора. Хтось лягає спати, але ми виїжджаємо в дорогу. Їдемо у Куп'янськ.
Хай дай Боже, дай, селе віри, селе дай, там, де поле й водограй, де про нас не забувай.
Нація, що завжди не боялася нікого, нація, яка за свої хобі піти готова. Без нас не будуть цінувати нашу землю вороги, без нас не будуть розквітати квіти полі по весні. Щедрик ще не раз усі разом ми заспіваєм, про Галю ще не раз що несе воду пригадаєм. Під Стефані.
Доброго дня, друзі! Сьогодні провели робочу нараду. Було прийнято спільне рішення про поїздку у деокуповану Харківщину, а саме в місто Куп'янськ. Хлопці вже зібрали потрібну необхідну суму на пальне, і ми вирушаємо гуманітарним конвоєм 4 бусами плюс машина з медициною до Куп'янська. Надамо допомогу нашим громадянам, а саме це медикаменти, це вода, продукти харчування, гігієна, памперси, і прикладемо максимум зусиль, щоб допомогти як можна більшій кількості людей, яка постраждала від рашистського вторгнення. Доброго дня, друзі! Команда Січі готова до виїзду у місто Куп'янськ. Позаду нас 4 авто, в яких більше 6 тонн гуманітарної допомоги. Також вантажиться машина з медициною. Завтра ми виїжджаємо. Чекайте. Слава Україні! Героям слава!
На тому тижні зібралися у Куп'янськ і вже сьогодні виїжджаємо в дорогу. Будемо дуже багато знімати, дуже багато показувати, тому що це буде така потужна поїздка. Такого ми ще не робили.
У нас їде 5 автомобілів. Загальна вага більше 6 тонн гуманітарного вантажу. Це засоби гігієни, це продукти харчування, це медикаменти, дитяче харчування, соки, дитячі каші.
Слава нації!
Ну що, готові їхати?
Так.
Це Сашко, він з Куп'янська, він їде з нами. Він і організував цю поїздку.
Але без вас нічого б не було. Дякую, що долучились та скинули кошти на паливо.
<laughs> Да, так.
У нас є така наклеєчка «Січ». Зараз ми приклеїмо ще на один гуманітарний бус, який постійно буде з нами. Сергій Анатолійович, давай.
Хвилюєшся?
Ні.
Це добре.
Та ну що вам сказати?
Добрий вечір.
Щасливої нам дороги.
Ден, як справи? Виспався?
Ні, я толком і не заснув.
Ти знаєш, що ми вже в Харкові?
Да.
Як дорога?
Все добре. Круто.
Нормально доїхали? Де ми зараз знаходимось?
Супер. Зараз ми знаходимось в Харкові.
Скільки до Куп'янська ще кілометрів от залишилось?
Та звідси 150,
150 кілометрів. Скільки зараз годин?
6:30.
Тобто десь 8 ми будемо у Куп'янську.
Якщо все буде гаразд і нас будуть швидко пропускати, то так.
Все буде гаразд. Наш гуманітарний конвой. Черкаси, Сміла, Харків. Ні, це не на пам'ять, це на влог, да.
А, в общу колекцію, да?
Як дорога вам?
Доїхав нормально, спав довго, крепко.
Да. Це круто.
Зараз представлю вам голову організації «Січ Черкаси», це Радченко Віталій, і задам декілька питань. Віталій, підскажи, доброго дня.
Доброго дня.
Скільки ви забезпечили запитів від військових? З кількома бригадами ви співпрацюєте?
На даний час наша організація надає допомогу більше ніж 35 військовим частинам. От, в частності, це і 92-га бригада, 95-та, 4-та танкова бригада, 118-та, це наша черкаська тероборона, всі хлопці, які поїхали на передову, також спецпідрозділи, це і роти зв'язку, і артилеристи, і танкісти, тобто всім родам нашого війська ми допомагаємо. Також ми ведемо таку інформаційну кампанію і закликаємо всіх, абсолютно всіх громадян нашої держави долучатися до допомоги, тому що на даний час, може, наша армія не найбільша у світі по кількості, але я вважаю, що вона зараз є найефективнішою і самою підготовленою, в якій дуже велика кількість спеціалістів і дійсно професіоналів. І допомога цим хлопцям, нашим бійцям, це святий обов'язок кожного українця. Тому, друзі, приєднуйтесь до нас і робіть, скільки ви зможете. Викладайтесь на максимум. Тільки разом ми зможемо дійти до перемоги довгожданої.
Зараз під'їхали до населеного пункту Шевченково. Це вже пряма дорога на Куп'янськ.
Банку, і тоді помер. Я серйозно вам говорю.
Щоб ви розуміли, вчора були на шиномонтажі, і нам так гарно прикрутили колеса, що вже загубили болта і воно розкрутилося. Ось так. Дякуємо. Ден пішов шукати трубу.
Для очистки воды понадобится пацанам. Вот это на 10 литров воды пойдет. Ну, вдруг яка-то ситуація, лишнім не буде, реально.
Так, зараз ми вже в Куп'янському районі. У нас була така маленька технічна поломка, ми її усунули, відремонтували колесо, я там ставлю відео, як це все було. Хотів побалакати про те, що неділю назад Куп'янськ було
Частково звільнено
частково звільнено від окупантів. І вже через неділю, після того, як ми дізналися, що там люди потребують допомоги, ми вирушили гуманітарним конвоєм від волонтерської організації «Січ».
конвоєм.
А ми зробили нараду всі нашою організацією, центральним офісом в Черкасах, Сміла та Черкаси, та вирішили їхати в Куп'янськ і вести допомогу. У нас зараз їде 5 автомобілів. Ми веземо більше 6 тонн гуманітарної допомоги на суму більше ніж 1 мільйон гривень. Це продуктові набори та продуктові набори та медицина.
Побутова хімія.
Побутова хімія – це те, що треба зараз людям. Що хочу сказати, ми просто люди, хлопці, які організувалися і допомагаємо тим, хто потребує. Не думайте, що війна закінчилась, що все добре і ніхто не потребує вашої допомоги. Якщо в вашому місті все добре, це не означає, що немає окупованих територій, немає людей, які потребують. Долучайтесь, об'єднуйтесь, допомагайте і нам, допомагайте всім разом.
Тому що тільки разом ми можемо робити те, що ми робимо. Якби ми не спілкувалися з черкаським осередком, якщо ми не товаришували з ними, не співпрацювали, ми б не мали змогу зробити те, що ми зробили. Не мали змогу поїхати в той самий же Куп'янськ і роздати цю гуманітарну допомогу.
Ви на місці, хлопці?
Я туда стану, я медицина, я отдельно, я туда стану.
Взрывы. Слышишь? Зараз почекай, давай, зараз будемо.
Туда пройдусь, расскажу, если возле дома кого-то увижу, да?
Да, давай, давай.
Фу, наконец-то добрались.
Чуєш?
Да.
Вистрілити.
Ну да. Ось і люди.
Да, зараз ще ну, звідси.
Доброго дня.
Неплохо топает. Не ездит.
Переїдемо.
6, да?
А?
Вот так под деревья становись туда дальше или назад. Стой, машины едут, стой, машины.
Кажуть, спочатку діти, потім пенсіонери, ну, діти, матеря з дітьми, а потім пенсіонери і потім всі інші.
Ну все, як скажуть, так і будемо робити.
Добре.
Приїхали в Куп'янськ, і зараз будемо роздавати гуманітарку. Вибухи постійно.
До дерев?
Да, відбирай. Так, закидаю.
Подавали, мы неделю уже нас не могут забрать. У нас все собрано, то есть мы готовы. Единственное, что у нас есть собака и кот.
Це про евакуацію?
Нас трое.
Ви?
Я.
Да, Антон, знаю на Сашко.
Сань.
Там, у тому чи де?
І там, і там, там буде і там, і там.
Ні, ну я бачу, далі діти є, поняв, у нас тут тільки ці.
Там зараз будуть видавати, там продуктові, понял, потім ще там будуть давати. Так, ми зараз в місті Куп'янськ. Тут вже важка ситуація. Вибухи постійно. Ми привезли гуманітарну допомогу. Зараз дуже швидко все намагаємось робити. Дивіться, завдяки вам ми змогли реалізувати цю поїздку. Якщо все буде добре, ми будемо планувати вже наступну поїздку одразу. Дякую за те, що ви зробили цю поїздку реальною. Завдяки вам вона реалізована.
Паниковать.
Давай.
Вчора, блядь, повезли людей отсюда, блядь.
Повезли людей отсюда.
Давай.
Прильот був сюди. Дякуємо нашим партнерам. Це Global Medic та Медицини в дії та за дитяче харчування Леву Ляховичу. Завдяки вам ми можемо забезпечувати людей. Дуже дякуємо за допомогу.
Памперси там в бусі. А, да, немає. Ден, <clears throat> що там? Давайте зробимо чергу хоч якусь.
Ну не толкай.
Амлодипин, периндоприл есть?
Ні, нема. А амлодипін?
Коамлеса.
Ні, такого не завозять.
Периндоприла нема?
Є аналаприл тільки від тиску. Вам підійде?
Бери аналаприл, амброксол.
Вам...
От кашля, давление.
А, ви разом, так?
Девушка, скажите, пожалуйста, а у вас от сахарного диабета что есть?
Парацетамол. Да.
Дуже просимо, якщо хтось отримав, відходимо, не отримаємо другий раз.
Не отримуємо.
Ну да, давайте так, щоб ми більше людям допомогли.
Ні, таке у нас є.
Хімія є у вас?
Хімії нема.
А що у вас що є?
Такі харчові набори.
А, ні, ми взяли. Взяли, спасибо.
На Черкасы никому не надо, да, точно? На Черкасы.
Мы еще размышляем, мы можем поехать и туда, если вы говорите, что Где...
Рисовая каша. Рисовая каша.
Принимайте.
І нам дати Раз тільки получили.
Аккуратно, аккуратно.
Стань в очередь. Света! Так, с завода пришла женщина, ни раз не получала, а ты уже третий раз получаешь. Дайте, пожалуйста, женщине.
Всім вистачить, не лайтесь, не лайтесь.
Я не собі.
Тримайте. Дитяче.
Дайте женщина у
Всім дякуємо, хто допоміг зі збором коштів, хто донатив. Завдяки вам ця поїздка відбулась, реалізувалась. Люди зараз отримують те, що ми їм привезли, а ми привезли більше 6 тонн харчових наборів, засобів особистої гігієни, дитячого харчування, памперсів і всього того, що потрібно зараз людям.
У мене при діабеті дуже болить поджелудочна железа.
Омепразол пили?
Пила, я вже лежала і в Харкові в реанімації кругом. Помага.
Ой, мне омепразол.
Расскажите просто, какая ситуация здесь? Мы поняли, что тут у людей нету ни газа, правильно?
Да, сегодня газ отключили, совсем очень мало было, даже чайник подогреть. Вот. Потом...
Сколько людей приблизительно осталось?
Да я не знаю, очень многие выезжают. И поэтому...
Не, ну мы как раз сейчас видим, что здесь очень много людей. Вот сегодня пришло.
Да, ну, допустим, мне выехать некуда. Я не могу выехать, я с сыном живу.
Вот. А вообще,
Магазины, я так понимаю, все находятся в таком состоянии, как вот этот, да?
похоже на то, да.
Ну, то есть не работают.
Мгм.
Ни аптек, ни магазинов, где есть, хоть одна аптека, может, магазин.
Аптеки абсолютно не работают.
То есть это вот все, чем вы едите, это, грубо говоря, то, что привозят волонтеры.
Да.
Ясно.
А теперь еще и газа нету, и теперь приготовить не на чем.
Электричество есть сейчас или нет?
Нет, ни электричества, ни воды.
А, электричества уже нет.
Еще и сегодняшнего нет.
И воды нету даже.
И с сегодняшнего дня и газа нет.
Ясно. Будем помогать, будем иметь в виду все это, запишем.
Вы знаете,
И да, чем больше будем стараться и людям показывать, чтобы сюда других волонтеров привлекать и другие организации.
я вам скажу, очень хорошо вот это организовано.
Капсулы для очистки воды, что там можно просто брать даже любую воду с речки, даже которая у вас есть, кидать туда капсулу, она очищает, ее уже можно пить.
Вот это дожди шли, и я набирала в тазы воду дождевую. И вот у меня вон тачка стоит,
Угу.
дождевая.
Тупо зубів нема.
А, Ой, так підождіть.
О, вот, давайте без это. Куда вы просите?
Ден, як тобі? За годину роздали 6,5 тонн гуманітарної допомоги.
Головне, що люди були вдячні. Да, ми швидко, швидко, оперативно роздали. Люди трошки, звичайно, без черги, але ж справились.
А все тому, що в нас дуже крута команда.
Так, команда — це дуже важливо. Об'єднуйтесь, організовуйтесь, створюйте команди, допомагайте. Тому що це потрібно. Зараз поспілкуємось з одним із керівників Черкаської Січі. Задамо декілька питань. Це Ілля. Ілля, підскажи, будь ласка, скільки ви допомогли вже внутрішньо переміщеним особам за той час, скільки ви вже працюєте в місті Черкаси?
Більше ніж 21 тисяча людини. Це да, більше ніж 21 тисяча людини іменно з довідками ВПО, котрим ми допомогли. І, в принципі, стараємось допомагати на постійній основі. Надалі.
А цивільному населенню, там, малозабезпеченим родинам, інвалідам,
На постійній основі у нас допомагаємо і інвалідам, і малозабезпеченим сім'ям. Це у нас ми опікуємося 50 родин в місті Черкаси. Да. Да.
50 тисяч?
50, ні, 50 родин, котрим ми постійно ними опікуємось. Це ті, котрі не ВПО, це ті пенсіонери, інваліди, котрі залишили самотні люди. І ми займаємось теж ними, це як окремий наш проект.
Коли ви почали діяльність?
Діяльність ми почали ще 1,5 року назад, але до війни вона була така, не скажімо так, неактивна. А вже з повномасштабним вторгненням росіян, да, то вже ми почали дуже активно працювати для допомоги і армії, і внутрішньо переміщеним особам.
А які слої населення ще плануєте в перспективі забезпечувати?
Ну, у нас насамперед військові, це в пріоритеті. Поїздки на звільнені території. Ось, і, ну, допомога, в принципі, всім, хто цього потребує.